Вітаю, шановні глядачі. Вже пару днів в українському інфопросторі несеться зрада, пов'язана з компанією Firepoint та їх продукцією ракетами «Фламінго». Однією з основних претензій було те, що за 3 роки до початку вторгнення вони займалися організацією зйомок фільмів 95-го кварталу. І ви знаєте, якщо справді будуть докази конкретно їхніх зловживань, а не чутки, і не те, що вони там працювали з 95-м кварталом, то, безумовно, це треба розслідувати, відповідні органи мають працювати. Але давайте глянемо чесно, хто був в чому правий тут, а хто ні. І де пан Ендрю Крамер, який написав статтю з приводу Firepoint, дав штангу конкретно до того ж. Одразу скажу від себе, що я знаю дуже багато виробників на сьогодні озброєння і спілкувався з ними. Дуже ефективних і дронів літакового типу, і наземно роботизованого комплексу. Ось ми зараз збираємо на такий відповідний. Я спілкуюся з ними, коли ми робимо збори, я спілкуюся. Мені цікаво, що це за люди, що вони виробляють, ким вони були, для розуміння. І всі ми хотіли, точніше багато хто вимагав, щоб українська економіка стала більш воєнізованою. А знаєте, що таке воєнізована економіка? Це вчорашній вуличний актор, це вчорашній пригонщик американських авто, вчорашній власник фастфуду. Іде і розкриває себе як організатор оборонного виробництва. І таких прикладів тьма тьмуща. Тому коли хтось каже, основний закид на Firepoint той самий, що хтось робив декорації для 95-го кварталу, це абсолютно ніякий не доказ того, що компанія хороша чи не хороша. Те, що люди вже робили в ринку щось матеріальне до широкомасштабного вторгнення, лише каже навпаки навіть, що це додає їм, що вони були спроможні щось та й робити, наймати якісь інженерів і робити в цьому напрямку. Це хто мали бути? Діти червоних директорів, я не розумію, але цей аргумент найбільший, напевно, огидний і гидкий, який існує. Але давайте до теми. Журналіст Ендрю Крамер, київський кореспондент The New York Times, опублікував розслідування 26 жовтня 2025 року під заголовком, що пов'язує Firepoint з виробництвом дронів «Фламінго». Походження компанії як червоний прапорець. New York Times наголошує, що Firepoint раніше була кастинговим агентством для кіно та телепродукції, коли почалося повномасштабне вторгнення в лютому 2022 року. Ну, я читаю, мене бомбіт. А той, хто організував Лазар Груп, одну з найкращих, по суті, груп винищування безпілотними системами ворогів, взагалі був продюсером Шустер Лайф. Ну, що далі? І він, до речі, в контракт з офісом, з президентом Зеленським. Там не дуже там прекрасні стосунки. І що тепер?
Ну, були вони там контрагентами. Далі, що це доводить? І я наголошу, що якщо будуть конкретні докази, це треба поговорити про конкретні докази, а не про те, що вони були в екосистемі 95-го кварталу. І я в 19-му році не був виборцем Зеленського і не буду ним. Але давайте відділяти політику від бізнесу. Якщо ми говоримо бізнес як медіасистему, 95-й квартал, він на тому ринку і на тому глядачу, який був широкому, була одна з найефективніших медійних структур. Це був бізнес, один з в цьому ринку, найефективніший і найтакий, ну, серйозніший. І що тут дивного, що контрагенти цього бізнесу, одного з найефективніших на цьому ринку, могли б видати навіть от такий напрямок роботи під час повномасштабного вторгнення, коли країні потрібні засоби ураження. Що тут дивного? Я не розумію. В статті підкреслює, що юридичний власник Єгор Скалига також є виконавчим директором компанії AdPoint, яка займалася пошуком локацій для фільмів, включно з романтичною комедією 16-го року «8 найкращих побачень». За участю Зеленського ще до його президентства. Технічний директор Ірина Терех раніше керувала компанією з виробництва бетонних меблів. Ні, хочу показати, що ніби люди з цієї групи є тісно пов'язаними з Зеленським, а не в тому, що вони, по суті, обслуговували один з найкращих ефективних бізнесів в цьому напрямку і мають компетенції до цього. Я це кажу не тому, що хочу отмазати кого-то. Я просто кажу, що тут нема протиріч, шановні журналісти New York Times. У нас ніхто оборонкою не займався до цього часу ніколи. Ви розумієте, в чому проблема? І займаються оборонкою всі, хто спроможний. А задача держави і суспільства контролювати, а державу робити так, щоб все було конкурентно і прозоро, щоб справді на цьому ринку сталися як серйозні гравці ті, хто ефективно робить щось і якісно. Найякісніше і найефективніше, точніше, так я б сказав. Ми не будемо оспорювати, що там були якісь зв'язки, якщо вони будуть знайдені і доведені, це нехай відповідні компетентні органи будуть розслідувати. Але ми не будемо заявляти за українськими там частиною українських антикорупціонерів є нормальні, а є ті, які там комсомольці. І певними журналістами, що власником компанії Firepoint є сумнозвісний Тарас Міндіч. Хоча, звісно, що можна будувати конспірологію щодо тіньового управління, але питання для чого? Або доведіть це. Замість того, от ви зараз заважаєте, по суті, розвитку оборонки України, накидуючи купа різних непонятних сказок, особливо там на громадських рад, які себе доброчесно вели, і взагалі в це питання не було втягнуті, а цей журналіст туди втягнув всіх, створюючи певний міф, певну ілюзію, що є офіс президента і Firepoint, які там не вміють нічого виробляти, є громадянське українське суспільство, яке хочуть відтягнути їх від цього процесу, і тут от корупційна срака.
Може, вона і є, але доведіть її інакше, а не таким чином. От чому я хочу донести. Стаття стверджує, що контракти Firepoint у 2025 році становлять приблизно 1 мільярд доларів, що представляє близько 10% всього оборонного бюджету України на рік. Між 23 та 24 роками виручка компанії виросла з 4 мільйонів до понад 100 мільйонів доларів. А за минулий рік компанія продала ракет на 320 мільйонів доларів. При цьому в самій статті посилаються на якийсь внутрішній аудит державного аудитора, який виявив, ніби контракти були укладені приблизно на 16,7 мільйонів доларів дорожче, ніж за дешевший варіант виробництва безпілотників. При цьому не уточнюється, про який саме аудит йде мова. Якщо мова йде про дрон FP-1, основного продукту Firepoint, а не ракети «Фламінго», член громадської антикорупційної ради Тетяна Ніколаєнко критикує те, як пан Крамер аналізував дані. При цьому для атаки виробів компанії Firepoint використовують слова майора Касьянова, який стверджує, що компанія отримала контракти. Це сталося попри дефекти конструкції, тоді як його власну модель спис ігнорували навіть після того, як він продемонстрував її, він такий от був класний, а от Firepoint не класний. Касьян заявив, що свідчив антикорупційному розслідуванню, пов'язані з Firepoint, і каже, що його підрозділ після цього розформували. Є багато там доказів, і Бабель непогане розслідування робив, що розформували підрозділ Касьянова за іншими причинами. А це була задача просто, знаєте, ну, от чого мене розчарувало, чого мене розформувало? От треба от максимально накидати зверху, щоб він винен там Єрмак, і всі винні, і я такий самий класний, і вперед. А звідки ти знаєш взагалі, як було це зроблено, цей тест, і як були зроблені ці дослідження, що взяли Firepoint? По Firepoint багато військових говорять, що оцей FP-дрон, він дуже якісний і ефективніший по ціні кілограма доставлення на Москву, навіть за московські аналоги. Це непогана річ. Основний бізнес цього Firepoint, він доволі ефективний. Загалом, чи можна вірити на слово людині, яка має власний інтерес і конфлікт з державним керівництвом? Це судити на ваш розсуд. Можливо, ну, знову таки, це ваше право, судіть як хочете. НІЦ стверджує, громадська антикорупційна рада, незалежний наглядовий орган, що моніторить оборонні закупівлі, закликала до парламентського розслідування щодо звинувачень в проблемах якості та ціноутворення. Це твердження виявилось прямо брехнею, категорично спростованою самою ГАРМО. Раніше ми вам показували пост пані Тетяни Ніколаєнко, а також пост тепер Юрія Гудименка. Пан Юрій категорично заперечив інформацію New York Times, назвавши її вигадкою. Він пояснив, що Держаудит Міноборони не має практики звертатись до Верховної Ради. Зібрані матеріали одразу йдуть до правоохоронних органів. Жодного звернення щодо Firepoint до парламенту не було. Гудименко кинув виклик виданню. Нехай покажуть документ чи публікацію про таке звернення. Не зможуть, бо його не існує.
Стаття має подвійний наратив. З одного боку, визнає технічні досягнення. Дрони FP-1 досягають дальності до 1370 кілометрів, ракети «Фламінго» до 3000. А з іншого постійно підкреслює абсурдність походження компанії, відсутність кваліфікації керівництва, політичні зв'язки та довгу історію корупції в Україні. Та нема у нас виробників, вони всі просто з вулиці формуються, всі буквально, більша половина виробників – це люди, ти не візьмеш, скажеш, та він там апельсинами торгував, організовував на базарі, а зараз робить дрони. Це можливо? Так, це можливо. Але дійсно, якщо компанія зловживає на ринку і справді є корупція, досліджуйте докази, покажіть, а не просто отакі голослівні речі. Так це ще й б'є по міжнародній репутації України. А потім її носять українські активісти певного штибу. Я не проти активізму як явища, певного штибу, яким все хочеться зраду розкрутити, розумієте? І луплять по країну так кувалдою, тому що от не маючи жодних доказів. Ну от ж західний журналіст написав, що от з вулиці прийшли інженери, та ще й 95-му кварталу робили якісь там, не знаю, шукали, там декорації робили і шукали приміщення. Ну, значить, там 100% корупція, ви розумієте? Ну, не можна ж таким чином це звинувачення. Ми так дійшли до того, от зараз був кейс з Кудрицьким, це теж важливо говорити. Це дуже ефективна людина. Її бере абсолютно нереформована ДБР. Підозра на політичний аспект цієї справи надзвичайно висока. ДБР виходить і каже, а давай влупимо заставу до добропорядної людини. І всі кажуть, так не можна. А по Пивоварському теж достойної людини. САП, незалежний орган антикорупційний, так само перший, хто почав цей прецедент, це САП. А ДБР, яка не реформована, безумовно, робить так само, як САП. А вона що, не має рівного права, чи що? Чому ви не мочили САП, коли вони так знущались над людиною? І тут так само у нас немає оцього загального відчуття права, законності. Давайте аргументи, давайте загальне право для всіх. Чому у нас лозунги превалюють над фактами? Чому у нас добропорядні люди одними органами мають право доганятися і знущатися над їхнім життям за те, що вони державі служили, а інших ми маємо захищати, і так не можна до інших. Тому що ми не вважаємо, що ми не вважаємо, що цих людей треба притягнути до відповідальності, тож ДБР погано поступає. Погано поступали і ті, і ті. Погано поступають ті, які лозунгами критикують, а не фактами.
В Україні довга історія корупції, значить, це по-любому корупція. Ось так мислять. Ну це ненормально. Центральне питання у статті: чи інвестують західні союзники в найбільш здатних українських виробників, чи просто в найкраще пов'язаних. Історія НІТ була найбільше підхоплена московськими та промосковськими ЗМІ, які використали її для атаки на український оборонпром та уряд загалом влади. Так? Тільки мережа пропагандистських сайтів «Правда» опублікувала 10 плюс статей різними мовами за 72 години. Московити розкрутили цю статтю як приклад корумпованості України та театральності українського ВПК. Таке відчуття, що там, де справді ефективно виходить, там московити прямо на всю катушку ввалюють, ви розумієте? НАБУ дійсно розслідує можливе завищення цін на дрони, але розслідування стосується 6 українських виробників, не лише Firepoint. НАБУ чітко заявило, що не розслідує ракету «Фламінго» як таку. Жодних звинувачень не висунуто станом на жовтень 25-го року. НАБУ перевіряє, чи не заговорилися посадові особи з бізнесом для накрутки цін. Тобто питання не в тому, що Firepoint вкрала 16,7 мільйонів доларів, а в тому, чи були посадові особи Міноборони, які навмисно дозволили завищені ціни за відкати. Це принципово різні речі. І нехай НАБУ це розслідує і показує докази цьому. І трохи слів скажемо про самого автора Ендрю Крамера. Ендрю Крамер майже 10 років працював на московському бюро New York Times, перш ніж почав писати про Україну. У 22-му році український OSINT проєкт «Інфонапалм» звинуватив його у промосковській упередженості. Український медіа Watchdog, Детектор Медіа, зафіксував низку спірних формулювань Крамера. Він назвав війну з Україною громадянською. Московська війна підтримуваними московськими сепаратистами, а Азов відкрито неонацистським. У лютому 22-го року, напередодні повномасштабного вторгнення, він опублікував матеріал про загрозу від збройних націоналістів в Україні. Після початку війни Крамер писав про низькотехнологічну тактику українських сил. Тобто людинка, якщо не консерва, то страшний любитель рублів. Дивними є аргументи, що компанія, яка займається до війни зйомкою, не може під час війни робити ефективну зброю. Форд під час Другої світової війни зробив Б-24, хоча до того ніколи не мав справу з літаками. При цьому це став наймасовіший літак в історії. Найвідоміший виробник артилерії Крупп починав свій шлях з вироблення безшовних коліс для поїздів. Корпорація Сінгер, та сама, яка робила швейні машинки, під час світових війн робила мільйони замовлення боєприпасів та речей військового призначення. Купа зброї, які ми сьогодні знаємо, зробили якісь юристи. Ну, на якій сенсі не технарі, ви розумієте? Звісно, якщо є об'єктивні аргументи щодо неефективності Firepoint, їх важливо висвітлювати. Зараз стаття НІТ виглядає як дуже непрофесійна писанина. Престижне ЗМІ може стати інструментом інформаційної війни, вже стало.
Не знаємо, чи Крамер навмисно це зробив, чи не навмисно, але підозри до його московського сліду є. Коли журналіст приписує організації заяви, яких вона не робила, це вже не журналістика, а дезінформація. А коли московська держмашина миттєво підхоплює це і публікує десятки статей різними мовами, стає очевидно, що справа не в правді, а в підриві українського оборонпрому, саме момент, коли йому треба найбільше на сьогодні вливань на ефективні ураження, інструменти ураження. Друзі, всім всього найкращого. Будемо за цим всім слідкувати, і це важливо про це говорити. І он НРК для 3ОШБ донатимо на наші сили оборони. Всім всього найкращого. До побачення.